Доброго дня, мене звати Olha Ieroshova, і в цьому відео хочу поділитися з вами своїми рекомендаціями, як психологу почати свою частну практику. І чого я вирішила записати це відео, тому що я маю практику з дві тисячі тринадцятого року як коуч, але дуже багато тих порад, які я застосовувала як коуч, вони можуть бути актуальні і для психолога, і для психотерапевта. А, і е, хочу почати з того, що нещодавно я повернулася з навчання в Австрії, і ми з колегами побачили, що психотерапевти в Австрії мають дещо інакшу практику, ніж у нас. І е, я була дуже здивована, коли наш колега, психіатр, ну, який зараз як психотерапевт працює, сказав, що коли він тільки починав свою приватну практику, йому довелося видалити десять своїх соціальних мереж. Тобто він Facebook, Instagram, він все це удалив, і це він зробив після спілкування зі своїм супервізором. Тому в Австрії ви у психотерапевтів не побачите ні Фейсбука, ні Лінкедину, нічого. Вони можуть бути представлені тільки десь, можливо, там на сайті як психотерапевт або в клініці, де буде зазначено, що можна звернутися до такого спеціаліста. І це перший момент, та, з досвіду Європи, це працювати при якомусь спеціальному закладі, наприклад, клініка, і туди до людини приходять психологи. І ще наш колега розказував про те, що він почав практику на третьому курсі, коли ще вчився, і він так себе і називав психотерапевт, який в процесі навчання. Другий пункт – це про те, що коли ви в процесі навчання, ви можете з своїми одногрупниками один одному радити своїх друзів, знайомих, сім'ю, для того, щоб вони були вашими клієнтами. Ну, наприклад, коли я навчалася на сімейного психолога, звісно, ми самі один одного не, не один одного, а ми не могли брати в консультування свою сім'ю, там, тьотю, дядю, подругу. Але завжди можна порадити свого друга або чоловіка, або сестру своєї колезі, яку ти знаєш з навчання. Тому всі рекомендації стосуються того, що можна порадити один одному і домовитися з своїми одногрупниками, один одному рекомендувати клієнтів і пацієнтів. Третій пункт – це такий сайт LinkedIn.
Там дуже багато саме робочих профілів і через LinkedIn люди ставлять свою робочу інформацію. І, собственно, якщо ви помаленьку додаєте своїх знайомих, знайомі знайомих будуть вас бачити і звертатися до вас за консультаціями, за сесіями. Можу сказати, що в LinkedIn дуже гарна аудиторія, це люди з освітою, які здобувають нові знання, нові навики і, <laughs> можна сказати, кваліфікований клієнт, який розуміє, для чого йому психологічна допомога і психотерапія. Четвертий пункт – це Інстаграм і Фейсбук. Ми не маємо таких суворих зараз положень, як в тій же Австрії, тому а чому би ні, можна вести Інстаграм і Фейсбук, свою таку робочу сторінку, де викладати тематичні пости, і люди, які будуть на вас дивитися, зрозуміють, угу, це цікавий спеціаліст, він мені підходить по енергетиці, можливо, ви будете вести прямі ефіри, викладувати рілс, і таким способом до вас будуть приходити ваші люди, які хотіли би до вас на сесію. П'ятий пункт – це офіційна робота. Ну, у мене зазначено, що робота з біженцями. Наприклад, від початку війни так склалося, що я жила в маленькому містечку, і коли приїхали українці, і вони знали, що є людина, яка має відношення до психології, яка може надати першу психологічну допомогу, то до мене люди саме українці рекомендували звертатися, і якби була ця, як вона називається, не, не, не жива очередь. Ну, тобто люди самі рекомендували там, наприклад, в соціальній мережі, коли хтось писав в Фейсбуці, порадьте, будь ласка, до кого звернутися. Люди самі писали мій профіль в Фейсбуці, і так до мене звертались люди. Тобто це може бути робота, ну, при якомусь центрі, центрі біженців, наприклад, це зараз дуже актуально.
актуальне місце, так, робота з біженцями, бо є такі і центри майже в, в усіх странах, ну, наскільки я спілкувалася з колегами, і в Германії, в Німеччині є е, така робота для психологів, і в Польщі пропонують о, таку підтримку для е, українців. І, ну, я думаю, що в інших країнах так само є така історія, що можна бути психологом при центрі біженців. Чи шостий пункт в мене зазначено – це YouTube і подкасти. Через YouTube до вас можуть приходити люди, які зацікавлені в психологічній допомозі. І ще можу сказати, що YouTube дуже класно прокачує ваш навик публічних виступів, і це не то, що спрощує життя, але я вважаю, що це дуже цінний такий навик, який дуже корисний. Сьомий пункт в мене написаний через такі тест-драйв сесії. Коли я тільки починала в дві тисячі тринадцятому році працювати як коуч, я робила такі п'ятнадцятихвилинні консультації, де людина могла задати мені свої питання, щось прояснити для себе, чи я підходжу, чи я не підходжу. Я могла зрозуміти, це людина, з якою я хочу працювати або не хочу. Ми підходимо один одному, да-да, ні, ні. І, ну, звісно, хтось казав, ну, вибачте, там, мені дорого, наприклад, так, або там, в мене немає можливості працювати, або хтось там за одну нашу зустріч вирішував питання і розумів, що ем, проблема в чомусь інакшому, а не про те, що він думав. А хтось сказав, так, так, мені, мені цікаво, давайте будемо працювати на дов-, довготривалу, довготривалу історію, тобто там на рік, два. Восьмий пункт – це, в мене написано сообщество, це, ну, тобто про е, якусь групу, ну, наприклад, в Академії Ігоря Погодіна у нас є така е, табличка, куди всі внесли свої дані, і таким способом приходило е, дуже багато людей, е, які знайшли саме в цих е, спілка, да? Спілка українською мовою, тобто е, бути приналежним до якоїсь групи людей, чи це гештальтісти, чи це психоаналітики, і внести туди свою інформацію, що ви з ними разом, і там буде ваша інформація. Тобто через колег ви можете отримувати нові контакти, нових клієнтів, пацієнтів для себе. Дев'ятий пункт – це бути психологом компанії. Наприклад, провести там десять безкоштовних консультації для якоїсь компанії. Якщо вони розуміють, що в них є бюджет і для співробітників це дуже цінно, тобто ця послуга буде входити в такий соціальний пакет, вас можу, можуть взяти як психолога компанії. І, ну, правда, ви ніколи не будете знати, хто до вас прийде на сесію, тому що вони знають, ну, будуть казати, що у нас є психолог, ви можете до нього звернутися. Але хто прийшов до сесії, це завжди буде, ну, така несподіванка. Але тут нічого страшного нема, це теж може бути дуже цікавим. І десятий пункт, я можу сказати, що це самий найкращий варіант, мабуть, і з досвіду спілкування з моїми колегами можу сказати, що і психологи полюбляють саме цей вид. Мова йде про рекомендації, коли вас говорять, що в мене є там або знайомий, або в мене є колега, і вас рекомендують. Тобто людина, яка говорить про вас якісь гарні слова, вона, ну, нібито дає вам якусь гарантію якості, що це кваліфікований спеціаліст, або він там з кимось працював, і до вас приходить більш така тепла аудиторія, не холодна, не дика, яка розуміє, для чого це йому, і з розумінням починаєте свою роботу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. І хай ментальне здоров'я наших українців буде кращим, а ми, психологи, будемо допомагати в цьому. До нових зустрічей, до побачення, підписуйтесь на мій канал і на інстаграм, там теж є. Все, до побачення, пока-пока.